Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим рецептом засоленої е, салаки. Велика така салака у мене, свіжесенька, тільки е, купила і тільки заморожена з ящика. Свіжесенька, свіжесенька. Я видалила голови, така вона гарна, білесенька, видалила голови і хвостики. І для цього рецепту мені потрібно ще взяти сіль, чорний мелений перець, одну цибулину, оцет і олію. І олію. Спочатку рибку я поріжу на шматочки, десь одну рибинку на три шматочки поріжу. Видалю всі, ну, внутрішності всієї рибки і плавники. Отак ділю на три частинки. І оце все вичищаю. І чорне вичищаю, і плавнички прибираю. Кожну рибинку дуже добре промиваю. Промиваю, видаляю чорне. І отаким чином викладаю в контейнер. Але спочатку в контейнер не викладаю, а викладаю на досточку, бо на, на низ контейнера потрібно буде викласти шар цибулі. Рибка у мене морожена ще, тільки виняла з холодильника і хвилин десять вона розморожується. Ще от е, і лід видно, але так її дуже гарно е, обробляти, Одрі... різати, відрізати голову, хвостик, плавнички. Все дуже гарно робити, коли вона ще не розмерзлася. А можна просто рибку взяти, видалити нутрощі, вимити гарно її, видалити оце все чорнесеньке, оце де коло хребта, видалити добре, промити і потім розрізати на три-чотири частинки, як вам зручніше. Дуже гарно вимиваємо отут біля хребта, щоб було теж білесеньке. А оці частинки ми просто-напросто беремо і прибираємо. Отак.
Тут нема чого їсти. І розрізуємо після цього, дивіться, рибка чистесенька, гарна така. О, оце прибираємо все, щоб не було присмаку своєрідного забагато. І розрізуємо на три частинки після того. І як вам зручніше, так і робите. О. Головне, щоб були шматочки. Красиві, рівнесенькі шматочки. І так я підготувала рибку. Рибку можна різати шматочками на три частинки, на дві частинки. Можна взагалі не розрізати. І от залишилася в мене ікра з риби. Я теж її гарно промила і викладатиму теж у контейнер. Тепер нарізую цибульку. Цибульки потрібно багато. Дві великих отаких цибулини я буду нарізувати сьогодні. Цибульки практично повинно бути стільки ж, скільки і риби. Або ж у трішечки менше. І так, підготували рибку, підготували і цибулю. Багато цибулі вийшло. Візуально майже однаково. І готуємо контейнер. Контейнер. У мене сімсот грамів рибки вийшло вже в очищеному вигляді, а було дев'ятсот грамів. І так тепер кожен, беремо контейнер. На низ контейнера викладаємо цибульку. Тобто будемо викладати шарами. Один шар виклали. Тепер що робимо далі? Кожен шматочок рибки з одного боку в сіль, з другого в перець. І викладаємо в контейнер. І так, сіль, перець і в контейнер. І так, виклали один шар і перекладаємо цибулькою. А так готують рибу або солять рибу в морі, в тих країнах, де її виловлюють. І ще раз показую, зразу сіль одну, однією стороною, а другою стороною перець. Аромат не передать словами. Уже. Між рибкою викладаємо ікру і пересипаємо зверху цибулькою. Боже, який аромат! Ну, не передать словом. Така запашна виходить рибка вже зараз.
Трішки отак стряхнемо рибочку, погуцикаємо, щоб рівномірно розподілилася сіль. Потім дуже добре її отак укладемо щільнесенько, заливаємо олійкою, щоб вся була покрита олійкою. Чим щільніше викладете рибку, тим менше олії потрібно використати. І додаємо одну столову ложку оцту. Поливаємо оцтом. Накриваємо контейнер і на двадцять чотири години на просолювання. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, пробуйте, це дуже оригінальний рецепт. І можна за, так, за таким рецептом засолювати і оселедець, і ще більшу салаку. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, бажаю вам щастя, миру, здоров'я і добра.